Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі моєї орхідейної полички, і з вами Анна. Сьогодні у нас з вами буде знову розпаковка двох посилочок. Кожна окрема посилочка є індивідуальною, цікавою, тому вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо.
Всі ці дві посилочки, які ви щойно побачили, приїхали від двох постачальників. Відповідно, з двох різних місць. Ця приїхала з Чорноморська, а велика посилочка приїхала з Бобриці. Тут в мене два підлітки, два мутантики. Я їх купувала оцінкою. Тож пропоную відразу розпочати розпаковку і розкажу вам історію цих малючків. Як ви бачите, продавець поклала солоденький подарунок. Прибираємо. Давайте разом глянемо, наскільки тут критична оцінка чи не критична. Не знаю, мені здається, що тут все буде ок, бо замовляла у цієї дівчинки вже не вперше, і перші оцінки, які я в неї купувала, вони всі були ну, дійсно класні. Орхідейки були трошки підморожені після пересилки зимової, з невеличкими набряками, але корінці були шикарні, і зараз вони вже там ростуть і гарно себе почувають. Давайте подивимось. Перший підліток – це Precious Coral від Joy. Дуже гарний підліток. Дивіться, тут розкуклені корінці, нехай на два листочки, але це просто неймовірної краси квітка. Якщо все ж таки цей підліток розквітне, як заявлено у цього постачальника, зараз вам тут покажу, як він має бути, то я буду надзвичайно задоволена. Відповідно, хапала цю оцінку, бо дуже надзвичайно була приваблива ціна. Шия, дивіться, все гарно, і корені ще просто, дивіться, ну класна оцінка.
І другий підліток це просто сюрприз якийсь, але має бути метеличок. І теж це була уцінка. Не знаю, дивіться, набряків ніяких немає. Вважаю, що це просто дарунок долі. Може, дівчинка просто розпродує свої залишки, які вона отримала взимку. Тому такі ціни, ну, ціни були дійсно привабливі. Нехай адаптуються, будемо чекати цвітіння, можливо, разом з вами ми пересадимо через кілька тижнів ці орхідейки, бо корні просто бімба. Клас. Переходимо до розпаковки наступної останньої посилочки. Як я вам і сказала, вона приїхала із Бобриці. Отже, я розпакувала орхідейку. Ось таку красу я отримала. Ця орхідейка виграна в лотерею у цієї дівчинки в групі в Вайбері. Як я і казала, да, дуже рідко я приймаю участь в таких розіграшах. На цю я витратила до 120 гривень і отримала таку красуньку. От мені пощастило. Не знаю, пахне вона, не пахне, потім розпакуємо, подивимося. І зараз ще поглянемо на коріння, що воно прийшло. Дивимося корінці, в неї дуже гарні, дивіться, повний горщик майже, але гнилих ось тут тільки ось цей, а всі інші, подивіться, всі інші причудові корінці. Шия, воно відблискує, не видно. Я буду зараз ставити цю квітку на карантин. Деякі є квіточки, які вже відквітають, то нічого страшного. Мені за таку ціну це взагалі, я вважаю, подарунок долі. Ось така красуня. Назви на горщику, на жаль, не пробито, не знаю назви.
І продавець, відповідно, не писав, не зазначав у лотерейці, що це за сорт. Можливо, вже хтось знає, хтось бачив, може, десь мількала така назва орхідеї, то буду вдячна, якщо ви мені напишете, я обов'язково підпишу горщик з орхідейкою, її назву. 1, 2, 3, 4 квітоноси, один вже квітне, другий весь в бутонах. На третьому квітоносі, як ви бачите, 4 бутони, один відсушує, нічого страшного. І четвертий теж небагато бутончиків, але теж, он, бачу, відсушує один бутон. Ну, я задоволена. І також я в неї купила малечу хойок. Зараз я вам покажу, це щось моє нове захоплення. Хоча раніше я ніколи не розуміла, на що люди то покупають, воно не сильно так вже і квіточки в них такі цікаві. Але згодом придивилися до хой, і от вже це який буде в мене вже шостий сорт, шостий, сьомий сорт хойок у мене вдома. От, зараз вам покажу і разом з вами подивимось, що прийшло. Поїхали, розпакуємо хойку. Опля. Назву, ага, а назва де? Мабуть, десь відпала. Ось такої хоєчка манюнька, красотунька. Такі малесенькі листочки. Ось. Дуже мила. Зараз швиденько розріжу, приберу папір, обережно, аби не пошкодити листочки. Розпакувала від паперу. Бачите, тут є вже корінці, їх небагато, але вони є і дуже добре. Мені подобається, дуже мила, красива, і листочки теж шикарні, мені до вподоби. Будемо вирощувати таку красуню. І ще друга хойка, зараз вам покажу. Ось така.
Швиденько розпакую і покажу. Перевізник так добряче потрусив ті квіточки. Земля була розсипана, але то нічого страшного, будемо все прибирати, витирати. Ось така ще в мене буде тепер краса. Такі теж малесенькі, класні листочки. Може, це і не ексклюзив, може, ті, хто полюбляють хої, це, ну, така, знаєте, звичайна, як для нас, да, орхідейки без мутації звичайні, да, так і саме ця хоя там буде для них взагалі непримітна і не особлива. Для мене, як для початківця, да, поціновувачів хой, то для мене ця хойка дуже мила. Теж будемо любити, ростити. Вона буде класно прикрашати мою орхідейну поличку. У цього продавця я купую орхідеї ще десь з 2019, з 2020 року, і завжди якість рослин дійсно на вищому рівні. Мені до вподоби її квіти. От, в неї бувають мутанти, але не дуже часто. Але якщо буває, то завжди нижче в неї ціна, ніж у інших продавців, які, наприклад, займаються виключно мутантами, там привозять під замовлення, у неї просто вони попадаються як сортові, то вона їх там не дуже сильно дорого продає, і можна вхопити класну орхідею за дуже крутою ціною. Ні в якому разі не буду вам писати, хто це. Той, хто займається орхідеями, скоріш за все, зрозуміли, про кого йде мова. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво разом зі мною розпакувати мої нові посилочки, нові квіточки. Буду вам вдячна за будь-який коментар та, звісно ж, за підписку на мій канал. Буду намагатися знімати один-два відео на тиждень, щоб ви мене не загубили. І ще раз вам дуже дякую. Гарного всім дня або вечора, хто дивиться ввечері. До зустрічі!